Звичайно, давайте обговоримо потенційні переваги вживання гвоздики натщесерце. Хоча конкретні дослідження щодо цього можуть бути обмеженими, гвоздика відома своїми різноманітними лікарськими властивостями, які можуть краще засвоюватися або мати певний вплив при вживанні на порожній шлунок. Ось деякі потенційні переваги вживання гвоздики натщесерце. Покращення травлення. Гвоздика може стимулювати вироблення травних ферментів і шлункової кислоти. Вживання її натщесерце може допомогти підготувати травну систему до майбутньої їжі, потенційно зменшуючи ризик здуття живота, газів та інших проблем з травленням. Антибактеріальні властивості. Гвоздика містить сполуки, такі як евгенол, які мають антибактеріальні властивості. Вживання її натщесерце може допомогти очистити шлунково-кишковий тракт від шкідливих бактерій до потрапляння іншої їжі. Джерело антиоксидантів. Гвоздика багата на антиоксиданти, які допомагають боротися з вільними радикалами в організмі. Вживання її вранці натщесерце може допомогти розпочати день з антиоксидантного захисту. Потенційно допомагає контролювати рівень цукру в крові. Деякі попередні дослідження показують, що гвоздика може допомогти покращити чутливість до інсуліну та знизити рівень цукру в крові. Вживання її натщесерце може бути ефективнішим у впливі на рівень цукру на початку дня, однак потрібні додаткові дослідження. Зміцнення імунної системи. Гвоздика містить сполуки, які можуть стимулювати імунну систему. Вживання її натщесерце може допомогти зміцнити захисні сили організму з самого початку дня. Полегшення нудоти. Аромат і смак гвоздики можуть допомогти полегшити нудоту у деяких людей. Вживання її натщесерце може бути швидким способом впоратися з ранковою нудотою. Освіження дихання. Хоча це не є основною перевагою для здоров'я, жування гвоздики натщесерце може допомогти освіжити дихання перед їжею. Важливі застереження. Індивідуальна чутливість. Деякі люди можуть відчувати подразнення шлунка або дискомфорт при вживанні гвоздики натщесерце. Важливо спостерігати за реакцією свого організму. Невелика кількість. Краще вживати гвоздику в невеликих кількостях, особливо натщесерце. Однієї-двох бутончиків гвоздики зазвичай достатньо. Консультація з лікарем. Якщо у вас є будь-які захворювання або ви приймаєте ліки, дуже важливо проконсультуватися з лікарем перед регулярним вживанням гвоздики натщесерце. Висновок. Вживання гвоздики натщесерце потенційно може принести кілька переваг для здоров'я, особливо щодо травлення, антибактеріальних властивостей та надходження антиоксидантів. Однак важливо вживати її в помірних кількостях і спостерігати за реакцією свого організму. Якщо у вас є будь-які занепокоєння щодо здоров'я, завжди консультуйтеся з медичним працівником.